Добрий день! Хочу показати, як зробити парник з підігрівом своїми руками, бюджетним варіантом. Я використовувала труби водопроводні, які у нас були БУ, рейки, які купила в Епіцентрі, 50 гривень трьохметрова рейка. Потім укривний матеріал, клейонка двох видів, тоненька і товща. Зараз розкажу, навіщо товща. Потім для електриків продаються такі приспособи, не знаю, як вони називаються. Зараз розкажу, для чого це все треба. Ну, по-перше, я зробила такі високі грядки. Хто не знає, для чого високі, бо в мене родичі задавали питання, навіщо скільки сили потрачено було. Для того, щоб краще прогрівалася земля. Нам же потрібно врожай не в вересні місяці, а як можна раніше. А рослини не ростуть в холодній землі, тому висока грядка для цього дуже гарно підходить. Що зробила так? Вернемося до нашого парника. Що зробила я? Перший, що я зробила, це поставила дуги. Потім ці дуги з двох сторін натягла плівкою. Плівка товстенька, не тонка, а товста. Для чого з двох сторон плівка? Для того, щоб не було для рослин протягів. Цю плівку я закріпила отакими хомутами для електриків. Де вони? Ось вони. Я думаю, це не проблема кожному таке зробити. Потім, що я зробила? Зверху я цю конструкцію з чотирьох дуг соєдинила такою рейкою. Рейку я просверлила дерев'яну і просверлила оцю. І зв'язала їх тут плотненько, щоб воно оце не хиталося, було як можна мощніше. Більше нічого для усилення не робила. Потім взяла укривний матеріал, внизу підшила і засунула рейки. Для чого 5 рейок? Одну зверху, а 4 по двох боках. Бо я зробила із укривного матеріалу, і з клейонки. Так, повертаємося до нашого вікна. Протягів немає, тому що немає сквозного отсека такого. Як зробити підігрів?
Підігрів зробити дуже легко. Для цього треба просто інфракрасний коврик. Оце, для чого ще ця рейка? Для того, щоб ось зручно раз підняв і закріпив. Ось лежить вона і ніде не падає. Що я зробила? У мене були такі приварені металеві конструкції, щоб грядки мої не роз'їжджалися. На них положила арматуру. Ось вона, ця арматура. А під низ поклала на землю клейонку. На клейонку я поклала пінопласт тоненький. На пінопласт поклала інфракрасний коврик. Зараз я вам його покажу. Ось. На ніч я включаю на мінімум. У мене є такий ось приспособа. І вночі у мене тут 15 градусів. Навіть якщо була мінусова температура, воно видержує прекрасно. Спада при мінус 1 на мінус 2 на поверхні ґрунту, тут стоїть 6-7 градусів. При тому, що тут маленький цей інфракрасний коврик. А якщо його поставити по всій теплиці, по всьому цьому парнику, то буде тут дуже тепло. У мене просто метр 20 він тільки. Для чого потрібно пінопласт? Для того, щоб цей коврик не грів землю, а все тепло віддавав рослинам. Тепло піднімається, нагріває коріння рослинки. Коріння тепло, а тут прохолодніше. І дуже гарно почувають себе рослинки. Чому я положила на арматуру? Для того, щоб був зазор повітря і повітря рухалося по всій довжині моєї конструкції, мого парника. А теплий воздух в щелі в ящиках, бо в мене все в ящиках стоїть, піднімається вверх. Тому, кому цікава така ідея, можете користуватися. А зараз я буду робити ще один парник і покажу, як в деталях, як я його буду робити. До зустрічі!